Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering і з тобою твій улюблений спікер Михайло. І сьогодні ми проговоримо про таке питання, а що ж у нас взагалі відбувається на риночку на момент березня 2025 року, і куди ми рухаємося, і які у нас показники є, і т.д. і т.п. Про це мене взагалі питають і в особистих, і люди дзвонять, і питають, тому давайте я одразу для всіх запишу відео, ви його подивитеся, коли там воно вийде на днях, і відповідно там зрозумієте, куди ми рухаємося. Або, можливо, напишете свій коментар, що я там не правий і так далі, тому пишіть. Отже, ситуація у нас наступна. Після, відповідно, виборів США бізнес трошки ожив і почав трошки рухатися, там якісь маленькі середні компанії почали відкривати офіси, да, тобто почали робитися заяви десь публічно, десь в основному це робилося не публічно, тому що підготовка до відкриття офісу — це досить таки довготривалий процес. Можете подивитися, там і в попередніх відео я розбирав, розказував, як це трішки відбувається. І деякі люди там вже роблять ремонти, <laughs> але от Дональд Трамп і Ілон Маск зі своїми оцими вибриками, то що вони роблять там в Штатах, трошки економіку підшатнули, і тому деякі люди там на hold поставили офіси і вакансії. І зараз деякі проекти, які мали-мали от відкритися, або є вакансії, які відкрилися, вони закрилися, тому що, ну, просто Трамп є досить великим фактором, ніхто не розуміє. А от в критичні моменти зазвичай бізнес як робить? Тобто, якщо вони бачать критичну ситуацію, вони типу такі: стоп, всі завмерли і починають аналізувати, що куди робити. Це, в принципі, та сама стратегія, для прикладу, коли ви йдете по кризі. Коли ви почуєте тріск під ногами, що ви робите? Ви зупиняєтеся, завмираєте і починаєте аналізувати, що навколо вас робиться. Потім робите вже деякі дії. Так само і бізнес робить. Тобто вони замерли, гроші прижали, вакансії заморозили і, відповідно, трішки стопнули. Но за перших 2 місяці в цьому році у нас відбулися досить таки позитивні тенденції в плані того, що все ж таки частина бізнесу, вони почали відкривати компанії, офіси, відкривати вакансії. І от по вакансіям ми можемо побачити, що, для прикладу, трішки вже починає підніматися вже протягом 2-3 місяців зарплата, зарплатні очікування у людей. Чому це відбувається? Та тому, що у нас кількість вакансій почала збільшуватися.
І, відповідно, коли збільшується кількість вакансій, кількість відгуків, вона зменшується. І цю тенденцію можна подивитися от на тому самому Джині, десь в районі от квітня, травня 24 року. Це саме тоді, коли я казав, що в принципі ринок починає оживати. І я наводив тоді факти, аргументи, саме тоді на TikTok платформі. Але багато хто сумнівався. От зараз ми можемо подивитися в циферках, подивитися тенденції, графік, я думаю, я прикріплю десь, ну, десь ось там, коротше, дивись. І, відповідно, можна по цьому графіку побачити, що все ж таки step by step кількість вакансій, да, повільно, але все ж таки воно появляється, да, все ж таки воно збільшується. А кількість відгуків на ці вакансії, вона поступово зменшується. Тобто, враховуючи той що фактор, що у нас багато людей релокується, багато людей їде, відповідно, у нас кількість спеціалістів на ринку плюс-мінус вона стала. І, відповідно, у нас відбулася така вилка. Тобто у нас відбувся перелом, і кількість вакансій поступово збільшується, а зарплати поступово в деяких одиничних компаній вони приходять в норму. І недавно, здається, заявила там на Work.ua, видала статистику, що ринок відновився на 93% порівняно з ринком тим, яким був там після повномасштабки. Тобто, відповідно, ми вже на 93% відновилися, але є от такі мінуси у вигляді того, що у нас закриваються ФОПи. Чому закриваються ФОПи? Ну, наприклад, за минулий місяць у нас втричі більше закрилося ФОПів, чим відкрилося. А це відбувається тому, що люди свого часу там за 3, там 3,5 роки вони просто повиїжджали. І, відповідно, вони надіялися повернути, тримали ці всі ФОПи. А там вони трошки окліматизувалися, їм вже не потрібно тут тримати ФОПи. Вони вже там отримують резидентство, там у них є свої рахунки, є свої юристи, адвокати, бухгалтера і так далі. І, відповідно, їм не потрібно вже тут тримати ФОП, вони просто беруть і закривають. Тобто це, скажімо так, по цьому можна дивитися, чи люди будуть повертатися в Україну, чи не будуть. Якщо втричі більше закриваються ФОПів, чим відкриваються, відповідно, ми можемо сказати, що от 75% усіх людей, усіх ФОПів, вони вирішили залишитися там. І лише 25% вони відкрили ФОПи. Тут відкриття ФОПів це теж може бути питання досить таки спірне. Напишіть, що ви думаєте по цьому поводу, тому що відкриття ФОПа — це людина, можливо, просто захотіла попробувати бізнес, або може якась там схема нова появилася з ФОПами.
Це як би таке. Я дивлюся просто очима айтішника. Тому сумуємо. Кількість вакансій буде поступово збільшуватися. Но основним фактором це є Дональд Трамп. А зараз уже Дональда Трампа починають піджимати справа зліва. І відповідно, <laughs> тому що бізнес там просто дофіга втратив бабла. Там просто вже в трильйонах доларів це все вичисляється, і, ну, з цим треба щось робити. Тобто там вже майже 2 місяці цього його правління пройшло. І як би бізнес скрипить і каже: "Ну, дядя, все, харе, награвся, пусти нормальних людей, професіоналів, тому що ти зараз угробиш економіку і країну". І тому зараз будемо слідкувати за тенденціями, що відбувається в Штатах, тому що наш ринок айтішний, він досить сильно залежить від того, що відбувається в Штатах. Тобто, якщо в Штатах щось там помінялося, відповідно, це ефектить нас. Тому що ефекти саме через наших клієнтів, на яких ми працюємо, на які ми надаємо послуги. Тому будемо спостерігати, але все ж таки тенденція позитивна по кількості вакансій, по зниженню кількості відгуків і по невеличкому зростанню ЗП по саме тих вакансіях, які зараз відкриваються. Ну, я думаю, що ми можемо очікувати деяку внутрішню міграцію спеціалістів саме між компаній, тому що свого часу, наприклад, люди там в 24-му пішли в компанію просто щоб була робота. Відповідно, він зараз дивиться на ті зарплати, які публікуються у 25-му році. Ну і для прикладу, в деяких людей там тисячу полтори різниця. Ви думаєте, вони будуть у вас сидіти за красиві очі? Ну, ні, вони будуть шукати там, де краща зарплата. Тому, панове, може бути, що в нас прийде внутрішня міграція спеціалістів між компаній. Тобто сіни, які свого часу сильно просили по ЗП, вони підуть в інші компанії, на їхні позиції прийдуть мідли, які хочуть бути сінами, і, можливо, трошки збільшує зарплату. А на позицію мідлів підуть там джуни і так далі. І отут саме буде оцей поштовх для тих людей, які позакінчили кучу цих курсів. Да, зараз поріг входу в ІТ він став ще вищим, але все ж таки війти можна. Що ти думаєш по цьому поводу? Напиши в коментарях. З тобою був твій спікер Михайло. Дякую за увагу і бажаю гарного дня.